Привіт. Значить, наразі виставлено режим по пріоритетам сонце, мережа, батарея. Тобто таким чином, щоб я батарею максимально не розряджав. Що в нас по параметрам? Solar Utility Battery. Так, далі поїхали. Цей параметр, як на мене, важливий, тобто батарея розряджається до 53 вольт і потім підзаряджається. Припинення заряду при 55 вольтах. Цей параметр. Не дивлячись на те, що в мене батарея підключена по кану, по РС. По РС я замітив, коли ставиш метод відсотка, некоректно переходить якраз от на байпас, некоректно заряджає, йде зарядка і так далі. Тому я виставив якраз от метод керування напруги. І після цього воно все запрацювало насправді. Зараз чітко видно, що в нас є і сонце споживання заряджало, і ось зараз заряджає батарею, подає на інвертор, з інвертора подає на мережу, при тому є мережа, вона з мережі просто бере форму синусоїди, це потрібно по-любому. І споживає при цьому десь в середньому 11-15 Вт. Я на це просто забиваю. 69 Вт, 70 Вт, 700 Вт зараз сонце віддає в мережу. Напруга по панелям і струму. Навантаження 340 Вт на будинок. І сонце це навантаження зараз повністю покриває.
Рубаємо сонце. А, до речі, встановив ось такі от два лічильника. Це у нас лівий до інвертора вхід, правий вихід з інвертора, просто для розуміння, що до чого, як і так далі. От зараз видно, що інвертор споживає 16 Вт, 17, 20, воно скакає, нічого не споживає. При цьому сонце бере 370 Вт, умовно. Так, ну, рубаємо мережу. Так, нема сонця. Байпас підкинувся, все чудово працює. Немає мережі. Поток вхідний метод. Працюємо з батареєю. Появляється мережа. Запускається цей лічильник. Появилася мережа, байпас включився, все чудово. Так, запускається ПЗшка на лічильник. Подаємо сонце. Підключилось сонце, заряджає батарею. Зараз сонце дуже слабе. Хоча дуже слабе. Кіловат дає. <clears throat> Нічого. Опа. І все подає на будинок. Як на мене, схема абсолютно робоча. Ось зараз і заряджає акумулятор, і подає на будинок. З мережі бере рівно аж 11 Вт. Чітко видно до цього 10, 11, 12, 9, 10. Спочатку думав по таймеру рубати чи самостійно рубати живлення. Ну, блін, реально 10 Вт споживання лише для того, щоб форма синусоїди була більш правильна. Взагалі ні о чому просто. Так само цей режим відпрацьовується на пріоритеті Solar Battery Utility. Тобто спершу сонце, потім батарея, потім мережа. Я не планую особисто собі висаджувати батарею там і так далі, там внизи, тим більше зараз такий час, що батарея повинна, щоб постійно була заряджена, тому я стараюся її тримати постійно зарядженою. Нема сонця, беремо з мережі. Є сонце, беремо з сонця. Якось так. Насправді, якщо подивитися сюди, по показникам, 2 числа були встановлені оці два лічильники. 35, грубо говоря, на вході, 48 кВт на виході. Не така вже й велика економія з урахуванням того, що в день будинок споживає в середньому 200, 250, там, 300 Вт там, і так далі. Тобто це холодильник і такі речі. Ну, ніби все. Удачі, пробуйте.